Янукович, мемний Ленін, вкрадена картина Караваджо. Творчість одного із найдорожчих художників України Олександра Ройтбурда. Олександр – представник української хвилі постмодернізму чи української нової хвилі. Ця течія виникла на тлі розпаду СРСР, перебудови та становлення незалежної України. Мистецьке висловлювання Ройтбурда наповнене еротизмом, поєднанням високого та низького, класичного та популярного. У його роботах можна зустріти маніпуляції з сюжетами класичного мистецтва, цитування світових шедеврів. Він не оминав увагою різні релігії, їхні цінності, суспільну мораль та самоіронію. Ройтбурд – один із найдорожчих українських сучасних художників. Його роботи зберігаються у Музеї сучасного мистецтва Нью-Йорку, Одеському художньому музеї, Пінчук-арт-центрі, художньому музеї Цимерлі та в приватних колекціях. Виставка «Олександр Ройтбурд. Теорема влади» мала відбутися ще в березні 2022 року, через півроку після смерті 59-річного художника, але зі зрозумілих причин її перенесли. Та про цю експозицію давно мріяли мистецтвознавці, колеги Ройтбурда і просто поціновувачі його творчості. Головний куратор виставки – арт-критик та публіцист Костянтин Дорошенко. У червні 2009 року на аукціоні в Лондоні картину Ройтбурда «Прощавай, Караваджо» продали за 97 тисяч доларів. Це стало найдорожчим офіційно задокументованим аукціонним продажем роботи сучасного українського художника. Митець створив картину після викрадення з Одеського музею західного і східного мистецтва полотна Караваджо «Поцілунок Іуди» або «Взяття Христа під варту». Стартова ціна на картини Ройтбурда в Україні коливається від 15 до 30 тисяч доларів. Ройтбурд був одним із перших, хто публічно підтримав Євромайдан та став безпосереднім його учасником у Києві та Одесі. 21 листопада 2013 року на своїй сторінці у Фейсбук він повідомив, що викликає таксі до Майдану, аби потім самому собі дивитися в очі з чистим сумлінням. Наприкінці 2017 року Олександр Ройтбурд переміг у конкурсі на посаду директора Одеського художнього музею. За цей час йому вдалося реформувати та перетворити музей на один із туристичних центрів міста. Будівлю, де роками протікав дах, відремонтували коштом меценатів. Колекція поповнилася багатьма роботами. Ройтбурд зібрав молоду команду музейників, влаштував у будівлі рок-концерт, створив клуб «Маразлі». Але паралельно з цими змінами йшов інший процес – спроби депутатів обласної ради звільнити Ройтбурда. У вересні 2019 року на сесії облради вони підтримали його звільнення. За проголосував 51 депутат, проти лише троє. Ройтбурд та команда музейників звернулися до суду, і вже 10 лютого 2020-го Приморський суд Одеської області скасував рішення Одеської обласної ради щодо припинення дії контракту.